Буква Н, звук Н. Велика друкована буква Н. Велика писана буква Н. Мала друкована буква Н. Мала писана буква Н. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Слова з Н. Навушники, ноти, носоріг. Сьогодні ми будемо писати велику букву Н. Велика рукописна буква Н складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, довгої прямої лінії, заокругленої внизу вліво, і довгої прямої лінії з петлею вгорі та із заокругленням внизу вправо. Починаю писати трохи нижче міжрядкової лінії, веду невеличку похилу лінію праворуч угору до міжрядкової лінії. Потім пишу пряму подовжену паличку, що біля нижньої рядкової лінії заокруглюю ліворуч. Від верхньої рядкової лінії роблю відхилення праворуч під міжрядковою лінією, утворюючи петлю, і веду вниз пряму подовжену паличку із заокругленням унизу. Пишемо велику літеру Н в повітрі, диктуючи собі вголос. Н. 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 Напишіть велику літеру Н у зошит, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!